Друзі, вітаю вас усіх. Говорю мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Проявлена Божа слава тече через Ісуса Христа, через те, що Він звершив прямо зараз на життя кожного із вас, на ваші обставини, на вашу економіку, на ваші фінанси, на ваші родини. І ви будете бачити багато чудесних, неймовірних речей, які робить Господь своєю силою і своєю могутністю в вашому житті. Амінь. Ви будете бачити оцей класний момент, про який написано в 64-му псалмі, і це Давид, він говорить про своє споглядання Господа, як Господь проявляється, як Господь рухається, як Господь відвідує його життя. І Давид говорить, що Бог дбає про землю, Він напуває землю, і Він примножує багатство її. Ти будеш бачити, як Господь відвідує тебе, не просто абстрактну землю. Да, Він відвідує Україну, Він відвідує Хмельницький, але ми теж із пороху, ми із землі. Господь відвідує мене, Господь благословляє мене, Господь благословляє тебе. І ти будеш бачити, як Господь напуває, як Господь примножує. Ти будеш бачити, як гроші приходять, як благословіння приходять, як двері відкриваються, як можливості з'являються, як ключові стратегічні люди приходять в твоє життя, в твій бізнес, в твою економіку, в твоє служіння. Ти будеш бачити оцей момент. Господь дбає, Господь напуває, Господь, написано, примножує, і Він робить життєдайною твою економіку або життєдайним твоє служіння. Господь забезпечує, написано, людей своїм зерном, і це робить Господь, і це Він робить щедро і рясно. Мені так подобається, написано, що Господь робить землю щедрою, і Він рясно її збагачує. Класне слово, да? Рясно збагачує, рясно. І Божі потоки, вони повні води.
Вони повні води, Божі потоки. У цих потоках є все для твоєї родини, для твоєї економіки, для твого зцілення, для твого покликання. Божі потоки повні води. Божа ріка – це Божа ріка, Божі потоки. Вона повна, там є повнота благословіння, повнота благодаті, повнота Божої підтримки для тебе. Божі потоки повні води. Господь забезпечує своїх людей зерном. У тебе буде і що їсти, і що сіяти. У тебе буде все необхідне для служіння, покликання, для того, щоб піклуватися про свою дружину, про своїх дітей або про свого чоловіка, про своїх дітей. Господь забезпечує. Його потоки, вони повні, повні води. Господь буде дуже сильно проявлятися в нашому житті, і Він буде благословляти, і це буде рік щедрості, рік, знаєте, благості Божої, рік щедрості Божої, тому що Господь буде сильно благословляти твоє життя. Рік новий ми зустрічаємо щедрим урожаєм. Ти тільки рік зустрічаєш, але ти вже бачиш щедрість Божу, ти вже бачиш щедрий урожай, ти вже бачиш оцей вінець року благості Божої, коли твої комори, твоя економіка, вона сповнена врожаєм. Коли ти бачиш покаяння людей, коли ти бачиш плід в своєму служінні, в своїй посвяті, і ти будеш розуміти, Бог благословляє мене, і це від Бога. Мені так подобається те, що я читаю. Я читаю тут, що долини наповнюються отарами, і лани покриваються пшеницею, все радіє і все співає. Коли Бог приходить, там завжди приходить радість, там все змінюється. Тому я сьогодні відкриваюся разом з вами для Бога. І я очікую, що Бог вінчає літо або новий рік в моєму житті благістю своєю. І я буду бачити, як покриваються пасовиська травою. Я буду бачити, як долини одягаються. І все це про Бога, який благословляє все навколо, і Він благословляє кожну сферу твого життя. Амінь.